А перед нами час поклоніння. Давайте ми зараз прийдемо до Господа, один дотик якого, одне слово якого може повністю перемінити все наше життя. Одна хвилина зустрічі з Богом може стати цією точкою розвороту, точкою переміни. І, можливо, навіть те, що ти не міг змінити роками, може змінити одна секунда зустрічі з Ісусом. Давайте ми будемо шукати зустрічі з Ним, шукати самого Господа. Поклонимось Йому.
Тебе чекаю я, зміни моє життя, коли шторм реве, ти оновлюєш мене. Лише дотик твій — це край всіх моїх мрій. Тобі принесу біль і смуток весь, шукаю допомоги у Творця чудес. Святий, ти Бог святий, хто був і є, і знов гряде. Святий Господь, святий, ти Бог святий, Спаситель наш, цілитель наш, стою я у присутності Творця чудес. Твоє життя — це міць моя, ти жива вода, що Зміни моє життя, коли шторм реве, ти оновлюєш мене, мій Бог, лише дотик твій, це край всіх моїх мрій. Тобі принесу біль і смуток весь, шукаю допомоги у Творця чудес. Твоє Це міць моя, ти жива вода, що мене змінила, життя дала. Святий, ти Бог святий, хто був і є, і знов грядеш, святий, Господь мій, Бог святий, Спаситель, цілитель, стою я у присутності Творця чудес, святий Господь, святий Господь, ти Бог святий, святий Господь, ти був, ти завжди є, і знов грядеш, святий, ти Бог святий, Спаситель мій, цілитель мій, Господь благий, я стою в Твоїй присутності.
Так, Ісус. Господь наш Бог, ми молимося сьогодні в Твоє ім'я. Ми віримо, Господь, що Ти на цьому місці. Ми славимо Тебе, ми шануємо Тебе, Господь наш, ми превозносимо Твоє ім'я, Ісус. Сила Твоя, Господь, хай прийде і торкнеться нас. Слава Твоя хай покриє нас сьогодні.
І хай ім'я Твоє буде возвеличено так сильно, Господь, сьогодні. Хай на цьому місці буде жертовник, як колись створив Ілія, як колись був в скинії, де приносив жертви Аарон, Господь наш Бог. Прослав своє ім'я сьогодні. Бог наш, прослав своє ім'я Ісус. Ми молимося сьогодні і пророкуємо на ці записки, Господь. Волю Твою, славу Твою, Ісус наш. Слово Твоє, Господь, хай прийде і хай зцілить всякого хворого, захистить, забере всяку нечистоту. І хай утворить славу Твою, Господь. Дякуємо Тобі, Ісус наш. Дякуємо Тобі, Господь наш. Дякуємо Тобі, Ісус наш. Господь, сила Твоя на цьому місці. Я хотів би, щоб ти знав, що Бог сьогодні проявиться в силі своїй. Неважливо, де ти стоїш, неважливо, що відбувається кругом. Ти сьогодні маєш право відчути силу і могутність Господню. Дякуємо Тобі, Ісус наш. Дякуємо Тобі, Бог наш. Ми молимося сьогодні, Ісус, і хай Слово Твоє торкнеться нас. Когось болять очі, Бог ісціляє очі, біль в очах і складно сконцентруватися. Прямо зараз жінка переживає болі в п'ятках. Бог забирає цю біль і зціляє вас. Позвонили комусь з відпочинку, якісь новини погані. Бог говорить, що Бог владнає і буде все чудово. І Бог забирає вас ці переживання, бо всіх тих страхів, які вам дзвонили, вони не відбудуться. Прямо зараз Бог ісціляє болі в шлунку. Сім'я, яка переживає, їхня дитина в лікарні. Сьогодні Бог дає вам слово. Тиждень цей, який проходить, і на цьому тижні все закінчиться, і не буде ніяких наслідків. 7 днів – це слово вам від Господа.
Прямо зараз хтось відчуває в руках, в костях такі болі, неможливо добре підняти руку, і воно мішає. Бог прямо зараз дає можливість, рука стає абсолютно нормальною, може нормально працювати, ви можете нею все нормально робити. Прийдете додому, і ви будете працювати, і ви забудете про цю біль і ці неудобства, які причиняли вам ця проблема. Скорочення на роботі в літній період і когось тимчасово скоротили на роботі. Це слово спеціально для вас, щоб ви знали, бо це тимчасове скорочення. Але Бог благословить вас фінансами, і ви побачите славу Господню, зможете відпочити, зможете навіть допомогти іншим. Бог благословляє вас. Є одна людина, яка приймає рішення, в неї хвилювання. 2 місяці вона вибирає, куди їхати. І Бог говорить, там, де я тобі даю це переживання, не їдь туди, де в тебе побудження не їхати. Не їдь, тому що там чекає лукавий сітями своїми. Їдь туди, куди побуджує тебе Дух Божий. Дякуємо тобі, наш Господь і Бог наш. Превозносимо Твоє ім'я, Ісус. Славимо Тебе, Ісус. Господь, я дякую Тобі, що Ти даєш нам право відчути силу Твою. Я молився вчора вечором, Бог сказав, що на це місце прийде сила Господня сьогодні. Тому чи ти на балконі, чи ти в залі, чи ти в малому залі, чи ти будеш дивитися нас по телебаченню, чи в інтернеті, чи на DVD, знай, ти відчуєш силу Господню, якщо прийдеш з вірою, і Бог дасть відповідь тобі сьогодні в ім'я Господа Ісуса Христа. Бо Господь на цьому місці в силі своїй. Алілуя тобі, Ісус наш. Ми всю славу і честь, Бог наш, віддаємо Тобі, дякуємо Тобі за все. І славимо Тебе, Бог наш, в ім'я Ісуса Христа. Амен.